Друзі, всім привіт! Мене звати Anna Panina і це подкаст «До мурашок». Подкаст, в якому ми спілкуємось на тему важливого, інсайтного, трішки езотеричного, трішки психологічного, йогівського та різного. Якщо хоча б раз під час цього подкасту вас промурашить, значить все це робиться не просто так. Сьогодні в нас тема... Знаєте, я не знаю, яка сьогодні тема. Я хочу, щоб процес пішов сам, і наприкінці я вже зрозумію, яку тематику краще давати в title, в назві саме цієї серії. Справа в тому, що я якийсь час не виходила до вас в подкаст, хоча полюбляла і взагалі створювала подкаст з метою розказувати про кожний молодик новий місяць, про повний місяць, про те, які енергії в цей час, як ми можемо використовувати їх для себе максимально. І саме зараз, в одну з найтрансформаційних процесів взагалі, мої вчителі, мої колеги, більшість людей, яких я знаю, навіть якщо не знаю особисто, через соціальні мережі, в яких купляю курси, навчаюсь, астрологи, тарологи, хілери, гіди, різні-різні люди, вчителі, психологи, кажуть, що вони ніколи в житті, хоча більшість з них дорослі, скажімо так, ніколи в житті не відчували такий шторм, такий віхрь, таку силу трансформаційну, яка йде зараз. Нічого, скажімо так, в шалено бентежного, що внезапно впало нам на голови, не сталося насправді. Це просто коридор затемнення, це просто проміжок між новим місяцем і повним місяцем. Записую я цей ефір якраз в день затемнення, 8 листопада 2022 року, і в день повного місяця в знаку Тілець. Тому ми поговоримо про все разом. Якщо ви тут вперше, я дуже рада вам, якщо ви не вперше, я також рада вам. Але трішки для новачків, для гостей наших розкажу, що кожен раз, коли я виходжу, розказуючи вам про новий місяць чи повний місяць, я люблю казати, що новий місяць – це період маніфестації, період нових етапів, початку циклу.
Повний місяць – це завершення циклу. Тобто більшість по часу під час повного місяця круто б відпускати зайве. Нам завжди є що відпускати. Я повторюю, що це не значить, що кожний повний місяць треба звільнятись з роботи чи завершувати відносини. Хоча дуже часто саме це і треба зробити, змінити проекти, змінити відносини. Але я взагалі пропоную нам звернути увагу на внутрішній світ, звернути увагу на основні відносини, що є в нашому житті, між собою і собою. І в контексті саме цього спілкування зі своїм найкращим другом з собою подивитись, а що прийшов час змінити. Але про це згодом. Повний місяць в знаку Тілець. Тілець – це енергія земна, і тілець – це енергія, яка задає одне з найважливіших, як мені здається, наразі питань. Питання, яке звучить як «What do I value?» Чого я вартую? І це важливе питання, напевно, і цей ефір треба назвати про самоцінність. Я дуже часто піднімала це питання тут, але зараз, в час цього коридору затемнення, незалежно від того, насправді, коли ви будете слухати цей ефір, цей подкаст, адже деякі з фахівців, астрологів кажуть, що взагалі такі періоди, як цей, будуть мати на нас вплив впродовж півроку, 6 місяців. Більше, менше, але цей вплив є. І нагадаю вам, що коли я розповідаю вам про якийсь вплив, якісь там енергії астрологічні, я не пропоную вам в це вірити. І, по-перше, а по-друге, якщо ви повірите мені на слово, то це не дуже по-дорослому, знаєте, як філософія йоги, а я як викладач йоги все-таки перш за все викладаю філософію йоги, вона пропонує кожному з нас пройти свій шлях, отримати свій досвід, скласти свою думку щодо того чи іншого питання. Але в цілому, в середньому по палаті, скажімо так, я розкажу вам про енергії цього періоду. І, можливо, почувши про них, ви звернете увагу на те, що у вас відбувається щось дуже схоже. Не тому, що я так сказала, а ви, як маленька дитина, повторушка-мушка, каже, о, паніна сказала, і в мене так. Скоріш за все, просто те, що я кажу, воно притаманне колективному підсвідомому, надсвідомому, сверхсвідомому багатьох з нас, людства взагалом. Взагалі все людство переходить на новий період, трансформаційний період, як і вся планета Земля, в якому ми функціонуємо як єдиний організм, в якому Відповідальність за дію кожного з нас лежить на нас. І це не, знаєте, совковий принцип «ми товариші і давайте все разом». Це принцип свідомого людства, коли я розумію, що моє А і моя, здається, така краплиночка в цьому океані життя, вона має вплив. Ефект бабочки, впевнено, багато з вас чули про це. Рівень свідомості людства виростає, а ми, кожен з нас є цим самим людством. Тому я пропоную і цими ефірами, цими подкастами також більш свідомо підходити до свого життя, до своїх реакцій, до свого оточення, до свого відношення до себе, розуміючи при цьому, що ми не тільки тим самим робимо якість свого життя краще, якість нашого життя кожного з нас впливає на якість життя планети в цілому, людства в цілому, на те, в якому світі ми хочемо жити. Але давайте ще раз, все-таки від глобального до себе, до своїх таких людських питань. Повний місяць в знаку тілець, взагалі енергія тільця задає нам дуже важливе питання. Чого я вартую? What do I value? В цей час дуже важливо подивитись на це питання в контексті цінних штук, знаєте, самоцінності і взагалі цінностей життєвих, на яких базується моє життя наразі. Розумієте? Що для мене цінно зараз? Це точно моє. Або, наприклад, це шаблони родини, в якій я виросла або виріс. Це нормально, що ми повторюємо шаблони, в якому росли наші батьки, в яких вони нас виховували, і ми їм дуже вдячні, незалежно від того, які у вас відносини в батьках. З батьками все одно ми маємо бути вдячними, але не вдячними за стану рабів, а вдячними за словами «дуже дякую, що ви дали мені те, що могли». Тепер я йду в свій досвід, своє життя і питаю себе, what do I value, що є моїми цінностями, на чому базується наразі моє життя, моє відношення у відносинах, моє відношення до себе, моє відношення до роботи. Що взагалі є моїми цінностями? Домашка від Паніної, така категорія, яку я завжди вам пропоную в підкастах, і це завжди завдання, яке я сама роблю в цей період. Тим, чим я сьогодні планую зайнятися, я планую взяти свій блокнотик, ручку і взагалі поаналізувати, знаєте, від серця, не від голови, від серця. А що взагалі для мене цінно?
Що це за історія самоцінності, цінності взагалом? З чого вона наразі в мене будується? І що найголовніше, подивитись на те, що я там достану, дістану зсередини себе і по-чесному відповісти собі на питання, це взагалі моє чи не моє? В когось родина, яка виховувала нас так, що їбошити, невпинно пахати, убиватись на роботі, там, не знаю, на дядю – це нормально. Або ненавидити те, що ти робиш – це нормально. Або найбільша цінність – це навчання, навчання, навчання. Або найбільша цінність – це, я не знаю, ситі, довольні діти. І діти взагалі цінність. Якщо я ще не маю діточок, а мені 35, то в мене проблеми. Коротше, по-чесному подивитись на цінності у моєму житті наразі. Що є для мене цінним і чи моя ця історія. Можливо, не моя. Дуже важливо, я завжди про це кажу і ще раз нагадаю, коли ми йдемо в таку серйозну історію, як подивитись, про що я, що є моїми базовими цінностями, на яких будується моє життя, моє світосприйняття, треба йти зі стану compassion and love, зі стану любові і зі стану прийняття, і зі стану підтримки. Тому що те, що ми можемо там знайти, дуже часто, різне, да? Не буду казати болюче, може бути і болюче, може бути і так з гавніцом трішки, знаєте, прикрито там ліствою чи ще чомусь. По-різному ми можемо там знайти. Але чим більше ми будемо... Боже, як це українською слово compassion? Ну, давайте я скажу це прийняття, да? Нехай називаємо це прийняття. Згадала, compassion – співчуття, підтримка, співчуття, розуміння того, що ми там достанемо. Навіть якщо ми не розуміємо, не засуджувати те, що ми там роздобудемо і побачимо. Побачити це, і якщо нам це наразі не підходить, то змінювати ці цінності, сказати, блін, так це ж не моє взагалі. А що є твоє? Наступне питання від свого найліпшого друга, від себе. А що є тоді твоє? Аня, Оля, Діма, Макс, а що є твоє? І по-чесному відповісти на це питання. Треба розуміти, що ми достаємо свої цінності, ми і тілець, і енергія тільця, і повного місяця в тільці пропонує нам, та не те, що пропонує, воно просто каже нам, кричить нам в вуха, в обличчя, що є твої цінності, what do I value, чого я вартую. І це ж не про гроші, ви ж розумієте, це про відношення до життя, що для мене важливо.
І так, як оці процеси трансформаційні зараз ідуть неймовірної швидкості, я впевнена, що ви також це відчуваєте. Весь всесвіт, якщо хоч трішки піде з серця, кожна людина, якщо піде з серця, вона зрозуміє, що те, що зараз коїться, це зміни всесвітнього масштабу. І ці зміни, вони вимагають нас бути до себе добрим і бути готовим до змін. Щоб ці зміни проходили, знаєте, як не головою об колінку, то все-таки треба бути готовим, а не сперечатись з процесом і казати: ні, я не хочу змінюватись, все, що тут є, мені подобається, хоча серце, душа і ваша істина, частина вас розуміє, що отут вже не працює, тут вже не працює, тут треба ламати, тут треба будувати по-новому, тут треба змінювати, там треба зупинитись, там треба навпаки йти вперед, на пролом просто, да, тілець вперед. Що ще важливо в цьому періоді? Треба йти, давати собі можливість відчувати, а що вже для мене не працює. І нехай вас не здивує, що, можливо, ще тиждень тому от саме цей процес, не знаю, в цьому проєкті з цією командою був норм. А тепер ви всім нутром відчуваєте, бля, треба змінювати, це не ок, треба змінювати. І це нормально для цього, це притаманно цьому періоду трансформації таких швидкостей. Так, я розумію, що ця зміна шкури, знаєте, вона неприємна, бо ми люди, ми не любимо змінювати шкуру, нам подобається, що є, як є, нам подобається комфорт, нам подобається зона комфорту, нам все це подобається. Але змінюватись треба, бо нам зараз підсвічують, що саме має бути змінено. Повний місяць тільці, він не тільки про самоцінність, це про тільця, да? What do I value? Друге, це повний місяць про відпускання. Відпускання з підтримкою, з розумінням, що change, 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 змінюємось, змінюємось, змінюємось. Дати відчути собі, що вже не працює. Тому що те, що не працює, воно благає нас змінитись. Воно каже нам: Аня, от цей момент, от тут воно вже не працює, воно тебе не підтримує, воно має змінитись. В будь-яку сферу. Візьміть роботу, відносини, відношення до себе, відносини з батьками, я не знаю, відношення до того, що таке родина і взагалі ціна вона мені чи ні.
Чи потрібно мені грати весілля? Чи маю взагалі виходити заміж? Чи женитись? Чи це мені взагалі потрібно? Будь-яке питання, яке для вас наразі актуальне, я впевнена, ви знаєте. Ось на це питання і подивіться. Хоча можна і декілька сфер вже ж обрати, тому що змінювати так змінювати, знаєте. Зручно буде написати це списком по-чесному і знову-таки по-чесному з собою, дуже важлива тут чесність. І по-друге, важливо розуміти, що я, коли йду в процес пізнання себе і розуміння, що не працює, що треба змінювати, я в стані підтримки і розуміння. Не дозволяйте внутрішньому критику, внутрішньому гарпіям, внутрішньому синій бороді і так далі. Не дозволяйте цим частинам себе мочити себе за те, що ви достанете. Інакше роботи не буде. Ну добре, зрозуміли ви, що це треба змінити. Дістаєте цей свій паттерн і починаєте себе просто мочити палками емоційними. Блядь, ну як ти могла? Стільки років ти це робила до себе, замість того, щоб ти там, не знаю, себе підтримувала, ти себе мочила. І як тільки ви знову потрапляєте в те коло, яке ніби треба вийти з кола самобичування на самопідтримку, а ми знову в тому колі, ну як ти могла стільки років себе не підтримувати, ля-ля-ля-ля. Ви ж розумієте, що це коло, його треба розірвати і піти далі на новий рівень. Треба зрозуміти, що дуже багато крутого відкриється для вас, коли ви зрозумієте, хто ви взагалі такий або така. Коли ми докапуємось до своєї істинної природи з підтримкою любов'ю, те, які двері для нас відкриваються, які дороги для нас відкриваються, це незрівняно, це новий рівень. Подивіться взагалі на свій досвід життєвий в різних питаннях, залежно від того, що саме ви хочете пропрацювати. Подивитись на життєвий досвід і ніби, знаєте, підчеркнути, звернути увагу в себе на те, що вам вдалося, або який досвід ви отримали, або з чим я зі всього цього виходжу. Підкреслюємо це, знаєте, червоною ручкою або жовтим олівцем. Кажете, отут, пам'ятаєш? Ось твій досвід, що тобі сказав, і тут, що твій досвід тобі сказав, і тут. Найцікавіше, що відповідаючи на ці питання, підкреслюючи історії, досвіди зі свого життя, а не тому, що хтось вам сказав, що то є цінне.
Ось тут ми доходимо до себе істинних. Розумієте, яка історія? Будь-якої енергії, будь-якого знаку зодіаку, я вам вже казала це, що є такий собі опонент, який стоїть напроти в натальній карті і балансує енергію. Так ось, у тільця напроти стоїть скорпіон, емоційний, глибинний, який каже: йди в глибину, йди в глибину, йди в глибину. Якщо тілець – це заземлення, це статус, це сила, це гроші, в тому числі матеріальні якісь штуки важливі для нас, цінності наші, знову ж таки, то скорпіон – це більш енергія, да? Не матеріальна, а енергія, щось таке тонке, глибинне, тонке, енергетичне, емоційне. І скорпіон каже нам, разом з тільцем поєднуючись, бо вони завжди один напроти одного, в них основна задача стояти один напроти одного і балансувати наші прояви, наше життя, щоб ми по своєму шляху йшли якнайяскравіше, да, з найкращих своїх сторін. Так ось, скорпіон разом з тільцем пропонує нам йти в цю глибину з любов'ю, compassion, підтримкою і розкопати оцей, знаєте, джерело потенціалу, який є в кожного з нас. А він просто не має кордонів. Це джерело, цей потенціал, він неймовірних розмірів. І ми копаємось, щоб піти всередину себе, базуючись на досвіді, який в нас був, але не просто прикриваючись болючими якимись моментами в досвіді зі словами «блін, я в відносини не піду, бо в відносинах мене там херлі стільки разів серце розбивало» і так далі. Ми беремо досвід, підкреслюємо, що, які висновки ми зробили, і йдемо далі. Не прикриваючись болю, а розуміючи, йдучи взагалі з цього питання, виходячи в досвід, для чого мені це? І навіщо це зі мною? Ні. Це канцельнемо це питання. Переобувайтеся, переодягайтеся в основне питання, що для мене з цього, що крутого я винесла, виніс з цього. Ось що важливо. Весь цей період відпустити те, що не працює. Важливий період. Зрозуміти, що цінно для мене. Дозволяти собі відчувати, що саме не моє. Давати відчувати, що не працює, відпускати. Шкуру свою знімати, щоб виросла нова, те, що вже не працює. Задля того, щоб дійти до того джерела потенціалу, для того, щоб реалізовувати себе якнайкраще, якнайяскравіше. Взагалі для цього душа прийшла в це тіло. Пройти якісь уроки 100% і реалізувати себе максимально.
на різних-різних уровнях. І все це пропонує нам вже ж внутрішню роботу. Як би нам не хотілося цього не робити, внутрішня робота – це те, що дасть нам результат. Внутрішня робота. Як ми будемо це робити? Я завжди вам пропоную писати, я завжди вам пропоную йти до спеціалістів, до коучів, до психологів, до хілерів. Впевнена, у вас вже такі є, якщо немає, запитайте в мене, я дам вам контакти людей, перевірених, які допомагають на тому шляху. Бо ми всі є провідники, я і мої колеги. І я не здивуюся, якщо багато з вас, хто чує мене зараз, слухає мене, також є провідниками в тому чи іншому питанні. Але щоб бути впевненим в тому, що ти є провідник, треба дійти до того джерела потенціалу, дійти до того джерела своєї сили. Іти, йти, йти глибше, підтримуючи себе, розуміючи себе і не боючись побачити те, що ми там побачимо. Ви знаєте, мені здається, на сьогодні достатньо. Домашка від Паніної записали. Я бажаю вам, щоб всі трансформації, що наразі з нами відбуваються, проходили в гармонічному для вас і для вашого простору режимі. І все буде Україна. Обіймаю.